І ми передаємо слово Вікторії Касьяновій. Чи вийшло у вас підключитися, пані Вікторія? Якщо Вікторія Касьянова підключилася,
Так, якщо ви мене бачите і чуєте, то вийшло.
Заслужений діяч мистецтв України, професор кафедри хорового диригування, теорії і методики музичної освіти, моя колега з факультету мистецтв імені Анатолія Авдієвського Українського державного університету Михайла Драгоманова, а також її чоловік до цього приєднується, оскільки вони разом працюють, Валентин Касьянов, завідувач лабораторії, старший викладач кафедри виконавської майстерності факультету музичного мистецтва та хореографії Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. І у нас тема зародження дитячого естрадного україноспіву на прикладі народно-художнього колективу ансамблю «Пролісок». Будь ласка, розкажіть про свій досвід виховання дітей в нашій традиції.
Дуже дякую і вітаю усіх колег, шанувальників україноспіву. Отже, що би я хотіла сказати, окреслена тема звучить зародження, але ж ви розумієте, будь-яке зародження – це те, що має дуже давнє продовження. І при такому, ну, широкоголосому зібранні, як сьогодні, де оговорюються такі важливі теми ще й достатньо активно і результативно, мені хотілося би окреслити саме вектор руху от україноспіву на нашій праотчій землі, яким займалися ми особисто. 70-ті, 80-ті роки минулого століття були означені бурхливою музичною творчістю. І важливе місце в цьому посідала естрадна пісня. Сьогодні ми говорили про естраду, ну, можна такі дуже запальні чули відгуки про цей термін естради. Ми також, коли писали програму з керівництва дитячим колективом, замислювалися над цими, але наразі це саме реальне розділити так, як означила от Руслана, мені дуже сподобалося, тризуб україноспіву. І там, де ці всі три позиції, як народна, академічна і естрадна, були означені, тому що все перебігає одне з одним, кожне може існувати окремо, але і все має перебіг, тобто, ну, будемо називати це інтеграцією. Отже, і той період, про який я розказую, було велике бажання дітей співати дорослий репертуар. Ну і, звичайно, це викликало необхідність виокремити творчі дитячі колективи, як гриби Як гриби після дощу розросталися вокально-інструментальні ансамблі, закупувалися інструменти, підсилююча апаратура, надавалися приміщення. Але нас між собою різнило, от колективи, які складалися, їх було достатньо багато і в кожному місті, і, зокрема, у Києві, але різнила сама велика цінність – це мова. І в цьому плані, як завжди, випробовувалася велика сила дружби. Ми мали таких добрих друзів, серед яких був Юрій Шевченко, талановита людина у плані театрального музики до театрів, до кіно, створення музично-театральних вистав для дітей. Ірина Кириліна, з якою ми товаришували саме здобували репертуар, будемо говорити так, тому що на звучанні нашого ансамблю вони практично випробовували свою пісенну творчість для дітей. Багато робили записів, записи на радіо, на телебачення. Ми зробили записи фонди радіо і телебачення пісень Ірини Кириліної, україномовних. І, до речі, вони були на той час дуже популярні. Криворожанка Анжела Шмигаль з рідкими на той час текстами, такими як «Вишивала хрестиком рушничок для мами», або «Літній блюз», або «Ми ділили апельсин», вірші Марійки Підгірянки, Павла Воронька, Миколи Сингаївського, на які створював свої пісні Валентин Васильович. Все це складало репертуар нашого «Проліску». Мені дуже хотілося вам продемонструвати, але наразі час дуже скорочений, і я думаю, що це можна буде зробити поза нашою зустріччю, щоб ви познайомилися з нашим колективом. У нас записано багато дисків, де представлені і українські пісні в естрадному виконанні старшої групи, молодшої, середньої, найменшеньких, і де представлені суто дитячі пісні композиторів, сучасників наших, які писали на вірші живі, розмовні, запальні, такі, які подобаються дітям сьогоднішнє, На той час, не сьогодні, так, але на той час дуже важливими. І від такої саме естетики і народилися дуже важливі речі. Був започаткований конкурсно-фестивальний рух закладів освіти. Розпочали ми його фестивалем конкурсом «Розмай». Цей конкурс відкрив дорогу талановитим учням, студентам, які мали можливість на розсуд професійного журі представити свої перші пісенні твори. І кращі з них були надруковані в збірках «Розмай». Паралельно з цим Валентин Васильович Касьянов у такому творчому тандемі з Анатолієм Георгійовичем Болгарським видавали репертуарні збірки, вокально-інструментальний ансамбль в школі, збірки, які були дуже дієвими на той час, тому що допомагали вчителям музики з репертуаром україномовним. Якраз Україноспів складав переважний відсоток наших виступів, виступів Проліску. Це були і конкурси, де ми завжди представляли українську пісню, це були телерадіофестивалі, такі як «Фанплато Надія», також великий телефестиваль «Пісня скликає друзів», який проходив в Одесі, в Молодій гвардії щорічний. Діти, батьки були захоплені спільною творчістю, грали, співали, шили костюми, одягали пісні. І наш фестиваль «Розмай» переріс у конкурс Київської державної адміністрації, який сподобався їм, і вони зробили такий фестиваль «Гаудеамус». Ми допомагали із розробкою положення, з організаційних питань. І в навчальному закладі Київського педагогічного коледжу Ушинського було відкрито додаткову спеціалізацію керівник дитячого ансамблю. Ну, ми з Валентином Васильовичем були щасливі з того, що ми зараз щасливі, можна сказати, з того, що випускники нашої великої пісенної родини, а про родини ми сьогодні говоримо. Це вже вийшов час, Оксана, Русланочка?
Так, так. Пані Вікторія, вас би слухать і слухать.
Я вже закінчую, я дуже акуратна, я закінчую, довожу до кінця.
Дякую.
Так, народили на сьогоднішній день з випускників ми маємо Народну артистку України Оксану Калінчук, яка створила свій колектив «Диво Калинове», заслуженого артиста України Андрія Маслакова, Оксану Маліцьку, яка зробила академію вокалу, приватну школу співу, Катерину Цимбал, яка продовжує у своїй рідній, у своїй альма-матер, будемо так говорити, в Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка справу Валентина Васильовича. Хто співає, той щасливий, сказав вчора на нашому форумі Василь Семенчук. Тож я вам бажаю гарного співу, сердечного, піднесеного проведення конференції і за що вам дуже вдячна.
А ми вам дякуємо. Хай настане перемога, бо Вікторія – це перемога. Дай Боже нам здоров'я, сили і хай утверджується наша українська пісня і україноспів по світу.